Для мене е, цифровізація в оборонці, напевно, це перемога року. Е, тому що дуже багато часу насправді її не було. А та цифровізація, яка була, вона була інколи навпаки під атакою. За цей рік купа всього відбулося в цифровізації. Були прямо американські гірки з приводу того, як до цього ставилося суспільство. Спочатку доволі насторожено, Кабінет військовозобов'язаного, Резерв плюс, а потім позитив, відстрочки, не треба ходити в Т Ц К. І дуже великий, насправді, темп, особливо на початку, це виглядало абсолютно як ризик, ну, така ризикова історія. Всі, всі дивилися на, на нас, типу, от, чуваки, чого ви туди полізли? Ну, вам не сиділося в економіці, в цифровізації, чого ви лізете в оборонку? Але всі якось навалилися на, на цю сферу і почали виходити прикольні зміни, прикольні результати, яких не було насправді дуже-дуже довго.